Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому відеоблозі «Корисні поради».
Корисні поради! Вже зовсім скоро ми будемо відзначати Дні Європи, тому перший випуск присвячуємо важливій темі, а саме європейським цінностям.
Багато хто з вас чув, але не всім відомо, що ж це таке. Тож ловіть інформацію.
Європейські цінності – це система моральних, етичних та культурних принципів, які визнаються і захищаються в країнах Європи. Ці цінності включають
Права людини, право на життя, свободу вираження, справедливий процес та багато інших.
демократія – право людей обирати свої уряди та брати участь у прийнятті рішень.
Свобода, право людини робити свої власні вибори щодо життя та діяльності.
Рівність – рівність перед законом та відсутність дискримінації за будь-якої ознаки.
Толерантність, повага до різних культур, релігій та інших переконань.
Екологічна свідомість – це збереження природного середовища та ресурсів для майбутніх поколінь.
Солідарність, підтримка та допомога людям, які цього потребують.
Ці цінності є важливими для забезпечення миру, стабільності та процвітання в країнах Європи. Вони також є основою для співпраці між країнами та розвитку європейської ідентичності.
Також нагадуємо, що в описі під нашим відео ви знайдете цікаві та корисні посилання, які пов'язані з темою випуску.
До нових зустрічей! Па-па!